Всім привіт! Посеред міста і посеред нашого міста ось таке поле є. Я впевнений, що воно буде скоро переоране, але поки біля річки ось так. Зараз ми до нього підійдемо і поспостерігаємо, що в місті можуть приносити собі бджоли на обід. Ось такі медоносні угіддя посеред міста. Поруч роща. І тут до центру міста напряму кілометр, максимум півтора. І що тут у нас за поле? Це у нас заквітає поле золотарника. Золотарник, як завжди, є дуже-дуже різнобійний. Один золотарник зовсім, зовсім зелений, той, який вище. Ось такий золотарник, він вище практично вдвічі. І я вважаю, що він і більш медоносніший. І поруч низенький, який вже жовтіє. Ось такий золотарник просто посеред міста. Зараз пройдемо по полю, подивимось, чи є що літає на цих квітах інвазивних. Та навіщо посеред полю проходитись по полю, якщо ось перші кущі золотарника і видно, що бджола працює на золотарнику. Ось так. Ось такий мед в місті. Нічого собі тут. Цей кущик невеличкий, кущик і ще й гудить. Весь гудить. Я розумію, що можливо це для великих пасік і не що, але для двох-трьох вуликів в садочку це поле золотарника посеред міста дуже велике, дуже велике свято. Пройдемо трохи далі. Тут обабіч поля такі стоять тополі чорні. Я не здивуюся, якщо в цих тополях є ціла пасіка. Цим тополям вже, напевне, сотні років. І вони колись, я впевнений, були обабіч дуже бойкої жвавої дороги. Але жвавої дороги вже нема. І тополі стоять, начебто це дика рослинність лісова, але видно по прямим лініям, що це не дикі тополі, вони були посаджені обабіч дороги. І йшла ця дорога з міста Ромни в село Процівка. Ось так. І там вон якісь ще і гнізда у нас є. Я не знаю, видно чи не видно, але є якісь гнізда на цих тополях. Але зараз Але зараз не про гнізда, а про золотарник. Так, я вже на полі. Воно і здалеку, із пагорба здавалося невеличким. Але тепер я розумію, що в цьому полі можна заблукати. На цьому полі повно бджоли. Золотарник зараз цей рік, що золотарник виділяє. Я сподіваюся, що в мене на лісовому точку там теж золотарника вистачає. Після соняшника буде взяточок із золотарника. Це дуже добре для зимівлі бджіл, адже мед із золотарника він дуже повільно сідає і до самої весни не кристалізується в сотах, в вуликах бджіл, він залишається рідким. Це найкращий, один із найкращих медів для зимівлі. Ось так. Ось такі поля. Просто посеред міста. І більший, і менший, і кругом бджоли, бджоли, бджоли. Оси, бджоли, джмелі, метелики, жуки. Все, що може літати, і все, що полюбляє солодке, все тут. Так, хіхоньки-хахоньки. А я поки тут знімав блукаючих бджіл по всьому полю золотарника, я реально заблукав сам. Треба вибиратися. Ось я вже бачу інший берег Роменки. Ідемо до моста, орієнтуємося по чорну тополю. Ой! Ну це реально не поле, це просто неймовірна казка. Просто неймовірна казка для бджіл посеред міста. Я ще раз нагадую, що це посеред міста. Тут до краю міста набагато далі, ніж до центру. Просто ось така природня оаза, яку ще не розорали. І я сподіваюся, що, можливо, само місто не дає це зробити. Інакше давно б було усе розоране, розпахане. Тут ще і мурашники. Йти важко. Треба вибиратися. Хух. Хух. Ось так. Ось такі медодайні у нас поля просто у місті. Гектар 50. На невеличку пасіку саме то. Ну що, з цією оазою розібралися. Бджоли повна, оаза гудить. Зараз якраз день не жаркий, і дощі йдуть регулярно. Зараз пройдемося, проїдемось по березі річки в межах міста. Можливо, побачимо щось іще.
А он моя рибалка ловить рибу із моста. Піду дивитися, що там у неї є чи ні, чи на нове місце переїжджати потрібно.
Ой, ой, ой. Відпускаємо.
Оце дороги посеред міста. Це теж посеред міста. Та такого в сільській місцевості побачити неможливо. На слідуючий рік я бджіл частину перевожу прямо в місто. А це медоноси. Я сюди ніколи не заїжджав, але це вся краса тут. А ця вся краса медоносна. Це місто. Від обрію до обрію. Хе. А це таке у нас місто. Я завжди вважав, що тут очерета. А тут не очерета. Тут медоносні угіддя. І чому тут пасіку не тримати? Просто в місті нікуди не вивозити, я не знаю. Тим паче до полів тут теж недалеко, в межах льоту. Радіус льоту захопив би половину міста і інша половина були б одні поля. Знову їдемо по зарослям золотарника. Дуже цікаво. Колись тут були, місцеві кажуть, торфяні болота. Їх осушили, будувати на них нічого неможливо. Ну, а самі болота заросли золотарником. А така краса. Знову знімаю із бугра. А це все золотарник. А це все золотарник. Таке враження, що немає ні хіміків, ні аграріїв. Все цвіте, росте, буяє, літає, гудить, жужжить, кусається. Ось так вирішили скоротити дорогу із полів до міста. І поїхали короткою дорогою. Пожаліли 10 разів, що поїхали, тому що дорогою це назвати неможливо. Але ось що нема худа без добра, тому що побачили отаку оазу медоносів. Це вже місто. Ми зараз знаходимося в місті. Якщо б мені хто сказав ще вчора, що в нашому місті є такі оази, не перепахані, не переорені і не залиті асфальтобетоном, я б не повірив. І їдемо далі, це ще не кінець. Я бачу, що воно все гудить, все гудить.
Бджола працює. Бджола працює. Золотарник тільки починається. І щось мені підказує, що на моєму лісовому точку буде в серпні місяці казка. Дай Бог нашому, як то кажуть, теляті вовка з'їсти. Ось така казкова. Ну, я не можу це назвати галявиною. Ось таке казкове поле просто посеред міста, хоч вулики вези. А що? Так скоро вже, напевне, і буде відбуватися. Раніше із міст за продуктами їхали в село, бо там було якісніше, там було дешевше. Зараз я вже знаю, що все село їздить за продуктами, за фруктами і овочами в місто, бо тут дешевше і тут вони просто є. Ось так скоро будемо ми їздити і в місто за медом. Дякую всім за увагу та терпіння.